Ви пам'ятаєте своє перше бойове зіткнення безпосередньо з ворогом? Де це було?
Так, так, це було на Шевченкова школа. сто тридцять четверта, да? сто тридцять четверта школа — це перше бойове зіткнення, яке... Е...
Тобто це був стрілецький бій, правильно?
Так, так, так. Ну, це було вже більш, ну, ск-, скажімо так, це от якраз був контакт з ворогом, причому <clears throat> такий, він був більш тактичний, тому що це була велика будівля, е- ворог був доволі таки дуже професійний, е- він, ну, скажімо, грамотно займав, е- займав, зайняв цю будівлю, виставив свої е, пости і, типу, на, ну, на це вийшло. Ну, ми бачимо результат, що тут казати. Тобто для того, щоб знищити цього ворога, е- треба було просто знищити будівлю.